Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я отримала запрошення бути волонтером на виборчій дільниці в Орхус комуні на тих виборах, які будуть 1 листопада цього року. Також я розповім вам те, що відбувається в Данії, деякі новини, трошечки новин про Росію, що пишуть в Данії, але в основному сьогодні я буду фокусуватися на регіональних датських новинах для того, щоб дати вам картину, кращу картину того, що відбувається в датському суспільстві, для того, щоб допомогти людям, які проживають на території Данії, українці, більше інтегруватися і розуміти, що ж відбувається в суспільстві сьогодні. 1 листопада цього року в Данії будуть проходити вибори. І декілька днів назад я отримала листа на e-box, електронного листа від комуни Орхуса. Я проживаю зареєстрована в Орхуській комуні, і мені запропонували бути волонтером на одній з виборчих дільниць. І якщо би я погодилась, просто я не можу погодитися, тому що це 1 листопада, а у нас до 1 листопада буде відпустка. І ми повертаємось додому в Данію 31 жовтня, а і 1-го я маю виходити на роботу, я не можу більше взяти вихідних днів, тобто для того, щоб мені бути на цих виборах, тоді мені треба знову відпрошуватися з роботи, і це, ну, практично неможливо зараз для мене. Тому я відмовила, але якби я не відмовила, то от я могла би бути там присутньою. І просто хотіла розповісти вам, які от є умови для отаких волонтерів, які приходять і сидять на виборчих дільницях. Це безкоштовно, тобто за це це не оплачувана робота, це є безкоштовно. Я думаю, що мені прислали запрошення, ну мені і не тільки мені, думаю, багатьом таким, як я, хто не так давно отримав громадянство. Ну, звичайно, не тільки таким людям прислали запрошення, але я думаю, що велика частина і таких людей, тому що в листі там було написано, що це наша можливість посприяти демократії в країні. Тобто, якби зробити свій внесок до демократії. Тобто це ніби як, ну, от навіть така почесна, як сказати, акція для нових громадян принести якусь свою лепту в це суспільство. Ось, і вони пропонували те, щоб, ну, якщо людина погоджується бути таким волонтером, то вона повинна бути присутня на виборчій дільниці з 7 ранку і до того, як останній голос порахується, тобто, ну, нікуди немає фіксованої години, непонятно, коли ви звільнитесь, але ви не йдете з дільниці до того, як не порахують всі такі бюлетені. Ось, ще написано, що це безкоштовно, тобто людям за це платити не будуть, але на 850 крон в день комуна дасть вам їжу. Я думаю, що просто там буде, мабуть, сніданок, обід, вечеря, можливо, ще якісь перекуси. Будуть туди цим людям, хто там волонтерить, приносити. Тобто навряд чи людина може піти кудись щось купити, але я думаю, що на цю суму 850 крон в день це не мало, я вам скажу, на людину.
Тобто вони комуна забезпечує їжею. Отак от таке от цікаве запрошення я отримала. Мені, звичайно, було би це цікаво спробувати, але не цього разу. Можливо, наступного разу, коли будуть вибори, мені теж вишлють таке запрошення, і тоді я буду мати змогу погодитися. Тепер ми перейдемо до новин. Що ж у нас відбувається в Данії? Дуже цікава штука про те, скільки електроенергії використовують в Данії. Як виявилося, в вересні місяці використання електроенергії данцями впало на 12,2% в порівнянні з вереснем минулого року. Тобто люди можуть економити і економлять. Одна з причин, чому економлять, звичайно, це те, що ціни на електроенергію виросли. І друга причина, ми з вами вже обговорювали, це те, що данцям, ну так само як в Україні зараз сказали економити світло, тому що в світі енергетична криза і буде тільки корисно всім, якщо люди почнуть задумуватись над тим, скільки світла ми використовуємо, і будуть використовувати менше. І всі люди, практично з ким я працюю на роботі, від всіх я чула, що кожен з них, він економить, ну, намагається економити світло, і не завжди по тій причині, що світло дороге, а тому, що їм сказали, що треба економити. І от вони молодці, данці, бачите, на 12,2% вони вже скоротили використання електроенергії. А так як ця думка, вона транслюється і зараз, я думаю, що коли будуть показники за жовтень, вони будуть як мінімум на такому самому рівні, а можливо навіть і більше. Я не буду перераховувати, кажу, всі новини, тому що все те, що ви читаєте в українських телеграм-каналах, все те, що ви чуєте від військових і політичних аналітиків українських і світових, все те саме воно писалося в Данії. І про те, що дрони іранські використовує Росія, і про те, що вона бомбила інфраструктуру України. Тобто все, всі ці новини, і до того, що в Росії розбився літак, впав військовий літак на житловий комплекс. Тобто все це освітлювалося в Данії, точнісінько так само. І тут я не бачу, якби, ну, смислу зупинятися на тому, що ви вже і так чули. Єдина новина, яку я зараз розповім, і то я не буду дуже багато часу на ній зупинятися. Це новина, от я зараз дивлюся, просто вибачте, <laughs> не можу не сміятися, тому що зараз переді мною цей лептоп, і тут в мене відкрита новина про Росію, про Суворикіна, інтерв'ю його, яке він давав, і тут його фотографія. Тобто в мене зараз на весь екран перед очима фотографія цього розумного в лапках чоловіка Суворикіна. Ну, просто виглядає, звісно, він жутко. Жутко в смислі, ну, він не виглядає інтелектуалом, як на мене. Ну, в принципі, для російської армії, мабуть, саме таке треба. Там ще треба от біля нього посадити Валуєва, і мені здається, буде якраз прекрасне олицетворення, ну, Росії як такової, я би сказала. Коротше, Сьогодні я побачила новину, що обговорюється і в Данії чудесна новина евакуації Росії з Херсону. Тут не просто говориться, що вони починають евакуацію з Херсона, а пояснюється, чому вони це роблять. Наш відомий з вами Анерс Пук Нільсен каже, що якби вони звалили з Херсона давно, то в них не було би зараз проблеми навіть евакуації людей і тієї ситуації, в якій вони стоять зараз. Ну, так як у них було політичне рішення, що вони, ну, буде погано виглядати, якщо вони залишать Херсон, вони не могли цього зробити раніше, то тепер вони в такій ситуації, коли вони просто змушені щось робити, і от описується, що вони прийняли рішення про евакуацію мирного населення. Ну, важко назвати це евакуацію, звісно, це більше як депортація, для мене так звучить, і написано, що на протязі наступних 6 днів вони планують, тобто Росія планує евакуювати приблизно 60 тисяч людей в Росію з Херсонського регіону. Ну, якби. Коротше, говориться Анерс про те, що українські сили, вони фактично взяли в кільце місто Херсон, і тому, коли почнеться битва за місто, ну, росіянам нічого, нічого хорошого тут не світить, і дійсно цивільне населення буде, звичайно, тільки заважати. Але росіяни стоять в дуже поганій ситуації, і по думці Анерса Нільсена, що найрозумніше було би їм, звісно, звідти звалити, але вже як маємо. Коротше, виглядає все дуже погано для Росії в Херсоні. Ну, <laughs> слава Богу, хочеться сказати. Це дуже прекрасно. Я сподіваюся, що вони звалять не тільки з Херсона, але й з усіх інших окупованих зараз регіонів, де вони до сих пір портять нерви і життя українцям. А тепер ми з вами перейдемо до того, що ж відбувається в Данії, до регіональних новин, що відбувається в суспільстві. Ви пам'ятаєте, я говорила вам про те, що ціна на газ в Данії виросла щось там в 5 разів, чи чуть ли не в 10 вже, мабуть, говорять. І що, звичайно, для тих будинків, хто ще, в кого отоплення на газу, ну, їм капець, тому що це дуже дорого виходить. Але з хороших новин це теж написано, що данські сховища для газу, вони повністю заповнені. Ну, все, вже нема куди заповнювати, вони заповнені під кришу, <laughs> грубо кажучи. І із-за того, що тепер уже все, немає якби Страху, що немає газу, газ є, то тепер буде ціна на газ падати. А в країнах Євросоюзу в середньому заповнені газосховища на 85%. В таких країнах, як Німеччина, там заповнення газових сховищ на 96%, а у Франції на 98,9%. І тому зараз, із-за того, що вже все, повністю все заповнилось, і цього вистачить на 2-3 місяці точно, в Данії, по крайней мере, тому ціна на газ, вона буде падати. А решту газу, якого буде не вистачати, тому що того, що є, вистачить Данії, наприклад, на 2-3 місяці, а що робити далі, це буде поповнення продукції, датської продукції біогазу та імпорту газу з інших частин Європи. Отак Данія планує пережити цю зиму в плані газового споживання. Наступна новина, вона також пов'язана з тим, що я колись вам розповідала. Пам'ятаєте, був скандал. Ну, загалом це в цілій Данії, але він розпочався в Скайбю лікарні. Скайбю лікарня – це лікарня, якраз, яка є в Орхусі. Це найбільша, найсучасніша лікарня, вона величезна, там 100 різних відділень. І от проблема там була в тому, що розгорівся скандал, тому що, як виявилось, людям в хірургічному відділенні, де робили ампутації кінцівок, виявилось, що ці ампутації довелося робити із-за того, що люди не отримували операції раніше. Тобто, фактично, якби людям надати хірургічне втручання раніше, ніж у них було заплановано, то можна було би уникнути ампутації ніг чи рук. І це насправді дуже страшно, і це було декілька місяців назад. І оця проблема, вона нікуди не пішла, то, що було декілька місяців назад, якби це до сих пір висить в повітрі, і ті люди, кому ампутували кінцівки, якби то, що можна було уникнути, то вони подали скаргу, і тепер вони починають отримувати компенсацію. І от сьогоднішня новина, яку я вам розкажу, це чоловік, його звати Пол, він отримав компенсацію в розмірі 390 тисяч данських крон за те, що йому ампутували ногу, яку можна було би спасти, якби йому надали медичну допомогу раніше. Ви знаєте, що медична система в Данії, вона не є ідеальна, тобто ви отримаєте операцію, ви отримаєте хороше лікування, але просто його треба дуже довго чекати. І от проблема, що якщо у вас проблема, яка розвивається швидко, чи хвороба, а вам сказали чекати декілька місяців, то за декілька місяців ця хвороба може Розвинутися так, що потім, от замість того, щоб полікувати якось, не знаю, ногу локально, щось там зробити невеличку операцію, довелося ампутувати ногу. А якби цю операцію зробити, ну, там, на 3 місяці раніше, то цього можна було би уникнути. Да? Це жахлива ситуація, всі з цим погоджуються, але це те, що трапилося і, можливо, до сих пір трапляється в лікарні на Скайбі. Так от ця людина, взяли з ним інтерв'ю, ну і якби це не дуже радісно читати, і він говорить, що да, окей, я отримав ці гроші, але ну що мені ці гроші, вони мене не спасуть, якби мені хотілося б мати ногу, а не 390 тисяч крон, тому що таким чином нічого хорошого не сталося. Да? Лікарня, яка не мала можливості, там, не знаю, не мала бюджету взяти одного ще двох екстра хірургів для того, щоб проводити більше операцій, да, вона тепер повинна виплачувати компенсації людям, які постраждали із-за того, що в них було недостатньо лікарів та проводити операції вчасно. Тобто зараз вони все одно будуть витрачати ті гроші, які вони би витратили, якби взяли на роботу екстра лікарів. Невже в світі цілому не можна знайти нормального хірурга? Я розумію, що їх не так багато. Наприклад, хто знає датську мову, да, в Данії там хірурги не сидять без роботи, але в такому випадку, ну, можна було подумати якось наперед і взяти і знайти в світі хірургів, запросити в Данію і там за рік-два просто, щоб вони вивчили мову датську хоча б до якогось рівня, да, і могли проводити операції. Ну, не знаю, для мене це звучить дуже дивно, звичайно, що ці самі гроші все одно зараз потратять на компенсації, але окей, їхня справа. І оцей Пол, якому 82 роки, хто отримав цю компенсацію, він каже, я дуже радію, але я радію не грошам, тому що гроші для нього не мають значення, особливо коли тобі 82, тобі вже, мабуть, їх і не треба. Він каже, що його тішить те, що вони визнали, що вони зробили помилку. Тобто, що вони не спихнули, да, що там було все окей, а що вони визнали, да, вони ампутували ногу помилково, цього можна було би уникнути, і це проблема в лікарні. Це означає, це дає надію тому, що вони будуть щось робити з цією проблемою і будуть покращувати медичне забезпечення і, можливо, наймати більше лікарів для того, щоб таких помилок в майбутньому не було. І ви зараз от просто я вам скажу цифру, а ви подумайте, скільки людей ще чекають на вирішення того, буде їм компенсація чи ні. 159 людей зараз в Данії очікують рішення щодо їхньої скарги На рахунок ампутації кінцівок, чи їм також видадуть компенсацію, чи все-таки там було все правильно і не можна було уникнути ампутації. Тобто уявіть, що 159 людей, да? Ну, якщо кожен з них отримає от 390 тисяч компенсацій, як отримав Пол, або навіть половина з них, це скільки лікарів, скільки років могли би ще, ну, можна було би взяти на цю суму, щоб вони працювали і робили операції, і щоб такого не було. Я дуже сподіваюся, що ця ситуація з цими компенсаціями, вона просто, не знаю, притягне за вуха відповідальну людину, хто відповідає за бюджет саме конкретної цієї лікарні, і просто тій людині настучать по потилиці, і він чи вона зрозуміє, що краще все-таки взяти більше лікарів, знайти їх от сьогодні прямо наперед, да, подумати про те, що окей, в Данії нема хірургів, іди, не знаю, в Німеччину, в Україну, в Польщу, знайди ще, я не знаю, 5 хірургів, найми їх сьогодні, дай їм якісь курси датської мови, рік плати їм, не знаю, половину зарплати, щоб вони тільки вчили датську, через рік, щоб вони і ходили на якісь там курси підвищення кваліфікації, хай буде на англійській, і через рік могли вже робити операції. Це буде набагато вигідніше, ніж потім платити компенсації 160 людям в розмірі там 390 тисяч крон кожному. Просто мені хотілося б, щоб люди, які працюють і відповідають за бюджети комунальних установ, щоб вони думали трошечки як бізнесмени, а не просто, що, от, не знаю, там, гроші не мої, мені дали, я нічого не розумію, не відповідаю. Просто, ну, коротше, багато людей, вони не задоволені те, як відбувається фінансування і на що витрачаються гроші. Ну чому, якщо багато людей не задоволені, чому ти не можеш взяти це і поміняти? Я розумію, що це звучить, можливо, дуже просто, але інколи, знаєте, все геніально і просто. Можливо, якщо чогось сильно захотіти, то можна це поміняти. І я вірю, що саме цей кейс, що це сталося, і так багато було ампутацій, і так багато, можливо, буде тепер компенсацій видано людям, що це поміняє оці величезні довгі черги, які нікому не потрібні, і медицина покращиться в Данії. Я ж рознервувалася, <laughs> коротше, від цієї теми. Ладно, перейдемо до більш веселих новин. Ви знаєте, в Данії є острів, і не один, і їх вже там біля 400, але один з них величенький, він називається Лоланд. І на цьому острові Лоланд, там на сьогоднішній день дуже велика проблема з sosu assistentами. Sosu assistent – це щось середнє між медсестрою і сиділкою в домі престарілих. І от саме таких людей не вистачає на Лоланді. Я не можу сказати, що sosu assistent – це dream job, це важка робота, але, звичайно, якщо ви любите це, да, якщо вам це ваше, то для вас це буде не так важко робити, як для тої людини, яка абсолютно не хоче цим займатися, просто, наприклад, взяла би цю роботу тільки для того, щоб мати зарплату. То, якщо ви або маєте освіту, або хочете навчатися на sosu асистента, мені здається ще, що це та робота, якби, яка буде у вас завжди. От якщо ви готові працювати як sosu асистент, працювати в домі престарілих, да, дивитися за людьми похилого віку, хто там живе, надавати їм допомогу, допомагати їм там чистити зуби, я не знаю, умиватися, якось якісь таблетки їм давати, щось таке, якби, ну, допомагати, да, жити, то ви завжди будете мати роботу в Данії, тому що з моменту, як я приїхала, і до сьогоднішнього дня, це майже 14 років пройшло, кожен рік одне й те саме. Не вистачає sosu асистентів, не вистачає sosu асистентів. Тобто я роблю висновок з того, що якщо ви хочете роботу в Данії, якби security, да, оцю, мати безпеку того, що у вас буде завжди робота, просто йдіть вчитися на sosu асистента, і ви будете мати роботу до пенсії. Просто в новинах пишуть, що саме на цьому острові Лоланд там критично не вистачає sosu асистентів. У них на сьогоднішній день 90 відкритих позицій саме sosu асистентів. У них не вистачає персоналу настільки, що 16 вони беруть зараз 16 людей з Італії, Іспанії і Угорщини, які от приїдуть, ці 16 людей, вони приїдуть, вони, звісно ж, вони не данці, да, вони не знають данської мови навіть, то їм комуна Лоланда, вона їм організовує інтенсивні курси онлайн датської, і вони от приїдуть і будуть спочатку вивчати мову, тобто комуна буде на це тратити гроші, а потім вони почнуть працювати. І це, мабуть, розумне рішення, да, в тих умовах, які вони мають. Що я розумію, можливо, десь є sosu асистенти біля Копенгагена живуть, які хочуть отримати там роботу, і там, можливо, треба, може, там, побитися за місто, тому що всі хочуть жити, ну, в якихось таких більш населених регіонах. Якщо вам просто хочеться мати стабільну роботу в Данії, вам все рівно, в принципі, де жити, чи на острові Лоланд, чи на Юланді, чи на Шеланді, то, як бачите, якщо у вас є освіта sosu асистента і ви не проти релокації на Лоланд, то я думаю, що у вас там є дуже великі шанси знайти роботу, навіть якщо ви не знаєте датської. Бачите, от комуна за цих людей з Іспанії, Італії та Угорщини, вона буде платити за датські курси. Тому просто це вам інформація на подумати, це те, що Дійсно, ця робота, вона потрібна в Данії, я повторюю, це не є легка робота, і ви не отримаєте за неї мільйони, але у вас буде робота, у вас буде нормальне, стабільне життя. Якщо це те, що вам підходить, то може погугліть, подивіться, як ви могли би переїхати на Лоланд і працювати там як sosu assistent. І загалом потреба в працівниках, які будуть працювати в секторі з людьми похилого віку, вона тенденція така, що буде тільки рости, тому що таких людей треба буде більше і більше. Дивіться, тут приводиться в одній з статей приводиться така статистика або такий прогноз, що у 2030 році буде не вистачати 16 тисяч працівників у сфері ældrepleje. Це ældre – це люди похилого віку, а pleje – це піклування про них. Тобто в цих сферах, де піклуються про людей похилого віку, наприклад, в домах престарілих, так, або є такі от пенсіонери, які живуть вдома, і ці якби помічники або ті, хто їм допомагають, вони до них додому приїжджають. Тобто в цій от сфері праці не буде вистачати 16 тисяч працівників в 2030. Тобто це фактично через 7 років. Якщо зараз у нас 22 рік майже закінчується, то це через 7 років. І чому це буде так? Це тому, що нація виходить, що старіюча, або навіть не те, що нація старіюча, а тривалість життя людини, вона росте, і в 2030 році очікується, що в Данії буде проживати 134 тисячі данців, які будуть старше 80 років. Тобто це означає, що їм треба буде допомога, да? І сьогодні ця цифра менша, тому не потрібно буде екстра 16 тисяч працівників. І рішення, якби, де їх взяти, да, де набрати цих працівників, політичні лідери, вони бачать в тому, щоб цих людей, цих спеціалістів набрати з-за кордону, але з європейських країн. Тут ще такий цікавий момент був в цій статті, що вони хочуть наймати працівників з Європи, а не муслімського походження. Ось це, звісно, трошки звучить як расизм, але це так, як є. Звісно, вони вбачають проблему в такому рішенні набирати людей з-за кордону, з Європи, це те, що ці люди, вони не знають, звісно, данської мови, а старші люди, коли там вам за 80, да, данці, можливо, вони не знають або там будуть погано володіти англійською мовою. І таким чином це дуже важливо, щоб людина, яка допомагає цій старшій людині, щоб вона розуміла мову. І виходить, що тоді Потрібно комунам зробити так, щоб ці працівники, вони вивчили датську мову, і, можливо, там, щоб це було інтенсивно, тобто треба їм вкласти трохи грошей в це, але все одно вони вбачають це рішення найбільш реалістичним, як вийти з ситуації тоді, коли тобі треба працівників, то взяти їх просто за кордоном, навчити датської мови, і ось тобі, будь ласка, маєш працівників. Тобто, ви бачите, прогноз такий, що якщо ви зацікавлені працювати в сфері допомоги престарілим, то у вас робота буде до 2030, це точно, і після того тим більше. Тому моя вам порада, якщо, наприклад, ви працюєте на фермі, це вам заважко, то подивіться на сферу, таку сферу, як бути sosu assistentом, можливо, це трошки легше фізично, і таким чином у вас теж буде гарантія з роботою в Данії надовго. Я думаю, що на цій новині ми з вами попрощаємось, тому що я вже стомилась говорити. Новин було більше, але на сьогодні я вже стомилась, і це все, що я можу вам сьогодні видати. Я дякую за увагу, і ми з вами побачимось в наступному відео. До побачення!